Погані дороги – це вже своєрідна візитівка Полтави. Міжбудинкові проїзди – не виключення.
Дороги очень отвратительные. Это хорошо, что мне государство выделило электроколяску. А если бы на вот это ручной, я бы вообще не мог бы проехать. Есть просьба, если есть власти, если есть возможность, ну, что-нибудь сделайте, пожалуйста.
Побажання почули, прохання виконали. Громадська організація «Останній бастіон» на чолі з Геннадієм Сікаловим за власний кошт відремонтувала ділянку дороги у дворі будинків сорок чотири сорок вісім по вулиці Київського шосе.
За двадцять років, оце в цьому году, оце перший, ну, за ці роки я побачила перший раз, що дійсно вже, ну, краще. Особливо спасибі, хто це зробив нам отаке. Ну, до цього, звісно, це зима, осінь, це було взагалі. Це калюжі, це обходи, льод, тут такі горби були. Ну, спасибі, звісно.
Дуже велике дякуємо. Ми, ну, немає, немає такого, ми і не чекали навіть такої радості, такого добра, такого відношення до нас. От, дякуємо об'єднанню, дякуємо за дорогу від всіх жильців нашого дому.
Дворові проїзди по вулиці Київського шосе – друга ділянка дороги, яку відремонтував «Останній бастіон» в рамках проєкту «Мама Яма». Наприкінці липня за ініціативи лідера громадського об'єднання Геннадія Сікалова бастіонівці поклали асфальт на проїжджій частині Огнівки неподалік шістнадцятої школи.
Проект «Мама Яма» виник і реалізується чому? Що те, що відбувається в нашому місті, вже просто одним словом дістало. Тому небайдужі полтавці, які об'єднались в громадське об'єднання «Останній бастіон», вирішили своїми руками, своїми силами, своїми грошима виконати ту роботу, яку повинна виконувати міська рада і влада. Ми вважаємо, що, ліквідувавши декілька мамаям, ми врешті-решт змусимо міську владу також працювати в унісон з нами. Але працювати на ті кошти, на ті податки, які сплачуємо ми, не по карманам собі їх розкрадати, а направляти на потреби міста.
Геннадій Сікалов наголошує, «Останній бастіон» ремонтує дороги не на показ, а на совість. Для цього організація винаймає тільки перевірених працівників та використовує якісні матеріали.